Є знижки на пастилки Ісландіка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Ми повернулися, сніданок.
Так, отже, у короля Великої Британії Чарльза третього рак, це офіційно вже повідомив Букінгемський палац. Ну і, власне, що відомо, на якій стадії зараз захворювання, чи може він через це зректися найближчим часом престолу і передати владу своєму наступнику. Всі ексклюзивні подробиці зібрала наша Олена Квітка. Вона поспілкувалася з експертом з Лондона, це королівський експерт, доктор Джордж Гросс. Тому всі деталі зараз вам ексклюзивно розкажемо.
Життя короля Чарльза третього у небезпеці, і він це абсолютно не приховує. Про те, що у нього проблеми зі здоров'ям, сімдесятип'ятирічний король поділився зі своїм народом ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року. І без сорому наважився озвучити незручний діагноз публічно – збільшення простати. Чарльз третій став перший серед британських монархів, хто розказав про особисте на всю країну, каже королівський експерт.
So there's a real effort at openness, and some people are calling it transparency, but whatever, this is modern, this is reflective and enormous uh, sense of sympathy, I think.
Це абсолютно безпрецедентний випадок. Ця відкритість є відображенням сучасного суспільства. Вся країна дуже співчуває королю.
Своє рішення не приховувати діагноз король пояснив так – заохотити більше людей не нехтувати здоров'ям і регулярно проходити медичне обстеження. Та попри те, що під час діагностики передміхурової залози у короля лікарі виявили, що збільшення доброякісне, і Чарльз третій вже навіть встиг повернутися з лікарні додому в маєток Сандрінгем, відвідав там недільну службу разом з дружиною Камілою, був усміхнений і вітав публіку. Через тиждень нова інформація про стан здоров'я британського монарха шокувала всіх.
Під час нещодавньої хірургічної операції, зумовленої збільшенням передміхурової залози, у короля Чарльза третього було виявлено окрему проблему, яка викликає занепокоєння. Подальша діагностика підтверджує певну форму раку.
У заяві немає жодних деталей про тип та стадію раку короля. Щоправда, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак каналу бі бі сі з надією зауважив той факт, що добре те, що онко у Чарльза ідентифікували на ранньому етапі.
We've been seeing a lot more of, um, of Camilla, the same with um, uh, Prince William.
Це зірковий час для королеви-консорт Каміли та інших членів королівської родини, які візьмуть публічні заходи на себе.
So that will be noticeable. I don't see any kind of economic hit. Uh, I don't. That's that that's not not the role.
Не думаю, що здоров'я короля якось вплине на економіку країни чи політичну ситуацію.
And and politically, the meetings are still going to go on between uh, the monarch and the Prime Minister Rishi Sunak.
Він продовжить щотижня зустрічатися з прем'єром, як завжди.
So that again Won't change.
Чарльз третій – король, який чекав своєї коронації найдовше в історії серед усіх монархів. Фактично все своє життя був коронований лише у сімдесят чотири після смерті своєї матері королеви Єлизавети Другої. І офіційно пробув на посаді короля Великої Британії лише дев'ять місяців до страшного діагнозу. За рекомендацією лікарів, Чарльз третій вже відмовився від усіх публічних заходів. Та чи може він зректися престолу за станом здоров'я?
I, I don't even think we're anywhere near that kind of discussion.
Це навіть не допускається і не обговорюється нині, але ми будемо чекати на оновлення інформації.
We will, of course, await for the update, uh, but it is noticeable that that change of approach, which is to share as much as I can.
Я думаю, що він буде тримати всіх в курсі.
Про рак свою родину Чарльз повідомив особисто. Аби підтримати батька з Каліфорнії до Лондона терміново прибув і принц Гаррі, який нині мешкає у США і має напружені стосунки з батьком та братом Вільямом. А в церкві Англії, головою якої є Чарльз третій, написали спеціальну молитву, щоб щодня просити у Бога здоров'я для короля.